Ну, наш ефір переповнений, скажімо так, жахливими історіями там, про те, як ТЦК когось насильницьки затягує, як хтось там, вже почалися історії, б'є працівників ТСК. Ну, це все точно не в плюс для мобілізації. ТЦКшники силою затягнули когось, чи навпаки, там група молодиків побила ТЦКшників, серед загальної кількості людей, які проходять через все це, це менше відсотка буде. Але це менше відсотка так ефективно показується, що здається, що це довкола вас повсюду.
Мужики, вы не понимаете, что это ненормальная мобилизация? Я военный.
Что мобилизация?
Это ненормальная мобилизация, так мобилизировать людей.
Просто пиздец. Яша, Яша, пожалуйста. Яша. Яша, Яша. Яша.
А какого хуя они прессуют граждан? Никто тебя не бил, успокойся. Нахуя военные Все, успокойтесь. Успокойтесь. Успокоились все, давайте успокойтесь. Да все, успокойтесь. Все, успокойтесь. Давайте нормально, пиздец. Мы уже превращаемся в каких-то, блядь, пиздец. Все, все на место.
У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава.
Зловили одного хлопця. Що таке?
Таке стоїть отут.
Бачиш, які мордовороти, Чого ви не йдете туди?
Ти знаєш, я знаю,
А? Чого ви тут?
Що ви тут?
Я зараз
Та я буду брехати, як мене.
Що я?
Забрав прям з хати, везе, везе мене мій бус, і що казати? Нащо донатив? Брав прям з хати.